Знайди різницю. Зараз будемо віднімати десяткові дроби та ще й у стовпчик. А для того спочатку згадаємо, як ми у стовпчик віднімаємо натуральні числа. Поки що ми вміємо віднімати від більшого числа менше. триста двадцять сім мінус двісті вісімдесят три. У стовпчик спочатку запишемо зменшуване, під зменшуваним запишемо від'ємник, так, щоб одиниці були під одиницями, десятки під десятками, сотні під сотнями. Проведемо лінію, це вже як знак дорівнює. І почнемо віднімати одиниці. сім мінус три – чотири. А тоді десятки. два мінус вісім не вистачає. Підемо до сотень, візьмемо одну сотню, вона стане десятьма десятками. дванадцять мінус вісім – чотири. А тепер тут вже не три, а два. Дві сотні. два мінус два – нуль. Не пишемо. сорок чотири. Відповідь. Різниця сорок чотири. Так само ми віднімаємо десяткові дроби. Пишемо зменшуване сім цілих п'ять десятих відняти під зменшуваним від'ємник, так, щоб одиниці під одиницями, тоді кома стане під комою дві цілих сім десятих. сім цілих п'ять десятих мінус дві цілих сім десятих. Починаємо віднімати десяті. п'ять десятих мінус сім десятих не вистачає. Займемо одиницю, вона стане десятьма десятими. Тепер вже п'ятнадцять мінус сім – вісім десятих. Кому ставимо. А тут вже не сім одиниць, а шість одиниць. шість мінус два – чотири. чотири цілих вісім десятих. Далі ми не будемо думати, беремо одну одиницю, вона стає десятьма десятими, а беремо одну десяту, вона стає десятьма сотими, а просто будемо робити все автоматично. чотири цілих три десятих мінус три цілих п'ять десятих. Знову не вистачає десятих. Займаємо, віднімаємо. тринадцять мінус п'ять – вісім. Кому ставимо цілих, цілих буде тепер три мінус три – нуль. нуль цілих вісім десятих. Наступне завдання дванадцять цілих дві десятих мінус дев'ять цілих шість десятих. Кома під комою. Не вистачає десятих. дванадцять мінус шість – шість. Кому ставимо. Одиниці. Одна одиниця. Не вистачає. одинадцять мінус дев'ять – два. дві цілих шість десятих. Наступне завдання тридцять дві цілих сім десятих мінус п'ять. Зробимо в умі. тридцять два мінус п'ять. двадцять сім цілих. Та ще ж було сім десятих. двадцять сім цілих сім десятих. Наступне завдання сорок один мінус три цілих п'ятдесят три сотих. А як це зробимо? Пишемо число сорок один. Зменшуване. Потім від'ємник три цілих п'ятдесят три сотих. Одиниці під одиницями. три – це одиниця. Цілих п'ятдесят три сотих.
Підкреслюємо. А оце сорок одна – це сорок одна ціла. Після числа сорок один, після одиниць ставимо кому, і тоді нуль десятих і нуль сотих, число від того вже не змінюється, а нам легше віднімати. нуль мінус три. Йдемо займати, аж займаємо одиницю. Тоді це десять десятих, тоді займаємо десяту, тоді це десять сотих. десять мінус три – сім, дев'ять мінус п'ять – чотири, а тут вже нуль. Знову займаємо. десять мінус три – сім, а тут вже не чотири, а три. три десятки. тридцять сім цілих сорок сім сотих. Наступне завдання сім цілих мінус нуль цілих шістдесят одна сота. Зробимо в умі. сім – це шість додати один. І тоді треба відняти нуль цілих шістдесят одну соту. А один, нехай один – це сто сотих. Тоді буде шість цілих, а сто сотих мінус шістдесят одну соту, то буде тридцять дев'ять сотих. шість цілих тридцять дев'ять сотих. Це ми в умі швиденько знайшли різницю. вісім цілих тридцять одна сота мінус чотири цілих п'ятсот шістдесят вісім тисячних, цілі під цілами, кома під комою. Потім пишемо п'ятсот шістдесят вісім тисячних. тридцять одна сота, вісім цілих тридцять одна сота, ми допишемо нуль після одинички. Буде вісім цілих триста десять тисячних. І почнемо віднімати. Вже автоматично будемо віднімати. десять мінус вісім – два, а тут нуль. Тепер десять мінус шість – чотири, а тут два. дванадцять мінус п'ять – сім, а тут сім. сім мінус чотири – три. три цілих сімсот сорок дві тисячних. нуль цілих шістнадцять сотих мінус нуль цілих дев'ятсот тринадцять десятитисячних. А ми вміємо віднімати від більшого числа менше число. Так от нуль цілих шістнадцять сотих – це більше, ніж нуль цілих дев'ятсот тринадцять десятитисячних. Головне, щоб, щоб кома була під комою, а одиниці, яких нуль, були під одиницями. І не загубити оцей нуль в числі нуль цілих дев'ятсот тринадцять десятитисячних. Допишемо два нулі. Підемо займати. Знову займемо. десять мінус три – сім, дев'ять мінус один – вісім, п'ять мінус дев'ять не вистачає, п'ятнадцять мінус дев'ять – шість, а тут вже нуль, нуль мінус нуль – нуль, кома під комами, нуль цілих вісімдесят сім десятитисячних. Оцей нуль не загубіть, будь ласка, оцей після коми. А то вийде набагато більше число, ніж те, що ми отримали. Останнє завдання тридцять сім цілих вісімсот дев'ятнадцять тисячних мінус вісім цілих дев'ять десятих. Отут ми можемо вже нулі й не писати. дев'ять мінус нічого, то дев'ять. А хочете, допишіть ще два нулі. один мінус нічого, то один. вісім мінус дев'ять не вистачає. вісімнадцять мінус дев'ять – дев'ять, кома. А тут шість не вистачає. шістнадцять мінус вісім – вісім. А тут два. двадцять вісім цілих дев'ятсот дев'ятнадцять тисячних. Було весело.